Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Skoda Octavia в кузові А сім, дві тисячі шістнадцятий рік, один і шість, вісімдесят один кіловат, дизельний двигун. Дуже хороші комплектації. Механічна коробка передач сьогодні на моєму каналі. Автомобіль пригнаний з Німеччини. По лакофарбовому покритті показую, як що до чого. сто сорок один, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто вісім, сто тридцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, сто двадцять два, сто двадцять один, сто двадцять два, сто вісім, сто дев'ять, сто двадцять два, сто двадцять один, сто шістдесят два, сто вісімдесят сім, сто тридцять один, сто двадцять один. Один елемент підфарбований, це, друзі, ось це крило, переднє праве. По комплектації у нас, друзі, версія JOY. Є ось такі шильдики. Так. Е, оптика топова, біксенонова з лед підсвіточкою. Також є омивачі, передні, задні парктроніки, противотуманні фари, класні титанові диски сімнадцятого радіусу, датчик світла, датчик дощу, є автосвітло, заводське тонування, задня оптика теж ледована, електропривід кришки багажника. Ось як все виглядає. Двойна підлога. Також бачимо, є докатка, також є фаркоп, він знімається. Ну і, звичайно, з докаткою йде домкрат. Оскільки це є версія JOY, дуже класний салон, виконання салону, досить стильно. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Чотири стеклопідйомника, електродзеркала, автоскладування. Є ось такі накладки Octavia. Ось як виглядає водійське сидіння. І, друзі, пробіг. Пробіг двісті шістдесят три тисячі кілометрів. Автомобіль повністю обслужений. Так, мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Так, два ключика. Зараз заведу. Так. Навігаційна система.
Поки завантажується, так, навігаційна система. Так, друзі, по допоміжних системи тільки розпізнавання втоми. Е, велика навігація, е, двохзонний клімат-контроль, є підігрів лобового скла, є підігрів передніх сидінь. Ось як все виглядає. Так. Система старт-стоп. Також відкривання кришки багажника з салону, п'ятиступка механіка. Ось як виглядає салон даного автомобіля. Досить цікаво. Так, ще по сервісу. Ось, друзі, він-код. Так, заміна оливи через шість тисяч кілометрів. Так, тут навіть три ключика, не два ключика, а три ключика. Автоскладування я вже сказав, друзі. Все працює ідеально. L E D-оптика. Ціна даного автомобіля складає дванадцять тисяч сто п'ятдесят доларів. До комплекті, до цього автомобіля йде комплект додаткових дисків на е, металі, металеві диски шістнадцятого розміру, двісті п'ять п'ятдесят п'ять. Е, зима, бо це стоїть на літі. Отже, друзі, якщо вас цікавлять автомобілі ВАГ групи, можете заходити на наш сайт автотрейд крапка кар точка ю а. Саме там, на цьому сайті, ви зможете знайти ВАГ групу. Переважна більшість займаємось Шкодами Octavia в кузові А сім. Друзі, дякую, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars точка ю а. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.